Фух, так. О, їжа. І сьогодні я приготую найважчий рецепт на моєму каналі. Поїхали! Для цього рецепту нам знадобиться продукти, які ніколи не бувають у вас в холодильнику.
Холодильник порожній. Може перемогти і телевізор.
Нам знадобиться молоко, а для того, щоб його знайти, нам потрібно піти на город, знайти корову, подоїти її або просто попросити маму купити молоко. Пластівці. Що ж, щоб їх добути, я відкрив поличку і просто їх дістав. Зараз я покажу, як їх приготувати. Беремо, значить, молоко, рівно триста мілілітрів. Оп. Фух, і пластівці. Один, два,
Двадцять два.
три, п'ять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, фух, сімдесят,
Сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять.
фух, вісім,
Сімдесят три, вісімдесят чотири, вісім.
тринадцять.
Чим ти займаєшся?
Я рахую двісті двадцять один, двісті двадцять, триста. Ось так легко я відрахував точну кількість пластівців. триста одна пластівця на триста мілілітрів молока. Фух. Це відео було дуже корисним для вас. Дуже дякую за перегляд. Всім до зустрічі. Пока. А, і до речі, якщо у вас не буде ложки і тарілки, у вас не вийде приготувати. Так що ідіть, плавте желізо і ліпіть глину. Пока.